Запитання, щоб ми встигли до обіду.
Ще, я думаю, ще Рідня і тоді.
Але про рідню хай скаже, бо це.
Так. Пані Марія.
Щоб було вже весь спектр. Добре?
Так, і тоді вже будемо обмінюватися думками.
Ну і ще один вид, який зародився безпосередньо в Стрию, це є благочинний фонд, фонд громад. Ми його назвали «Рідня». До нього ми йшли так само довгий час. Були різні в нас думки, як його починати, як його працювати. І знову ж таки це все вийшло з кредитної спілки «Вигода». Через те, що кредитна спілка «Вигода» має можливість сьогодні, до нас багато людей звертаються за різною допомогою, і ми маємо змогу людині допомогти. Але ми допомагаємо людині в якійсь маленькій частинці, а іншу частинку людина мусить йти далі шукати. І через те якраз нам буде сьогодні наш благочинний фонд вирішувати оці всі справи. Які ідеї були? Ну, благодійність громади чи членів громади – це лише будівництво церкви? Мабуть, ні, це щось більше. Благодійність кредитної спілки – це лише гроші, виділені з прибутку. Ми людині дали, людина пішла, але чи ця людина дістала це все повністю задоволення, тобто потреби, які їй були треба, ми не знаємо. Ми далі людину не супроводжуємо. І наше резолюційне рішення загальних зборів у 2010 році і в 2011 році про створення благодійного фонду. Про це ми говорили на наших загальних зборах і рішення таке ми маємо. Уже сьогодні, на сьогоднішній день, ми пройшли ознайомлення з досвідом роботи фондів в Сполучених Штатах Америки. Ми були з Петром Ільковичем у 2010 році, це ми були по кредитній спілці і ознайомилися з роботою благочинного фонду. І буквально минулого тижня я ознайомилася з роботою безпосередньо в Європі, як діють благочинні фонди. Ви знаєте, коли я їхала, коли я вже це все бачила і коли я їхала, мені щось здавалося, що треба вже починати роботу, не відступати ні на одну мить. Це справді настільки добрі люди працюють у тому фонді, в тих фондах, настільки роблять велику справу, що хочеться жити. <clears throat> Значить, наша ідея – допомогти кожному члену громади, члену кредитної спілки стати благодійником, допомогти комусь або чомусь конкретно, хто буде цьому потребувати. Спрямувати громадське благодійництво на вирішення проблем, завдань громади, фонд громади. <clears throat> Значить, фонди громад характеризуються, ну, дуже так коротесенько, так?
Я думаю, можна опускати. Ну, далі.
Мають на меті покращити життя громад. Це не тільки вирішити якісь конкретні проблеми.
Вирішити конкретні питання громад.
Значить, і дуже важливо ще зблизити нашу владу безпосередньо у даних регіонах з громадою. Тому що влада вибрана від громади, а потім, коли вона закриває міцні двері, і ми доступу до неї не маємо. Коли буде стояти посередині благочинний фонд, вони змусять бути з громадою. Це так коротенько. Партнери нашого благочинного фонду. Це є кредитна спілка «Вигода», це є Центр прав людини «Громадська ініціатива» і Стрийська єпархія Української греко-католицької церкви. Яка структура фонду? Найвищим органом є загальні збори, так як і в кредитній спілці.
Там представлені всі очільники.
Там представлені всі партнерські організації і громадськість у загальних зборах.
Партнерські організації.
Загальні збори обирають правління, виконавчий орган, наглядову раду, яка безпосередньо контролює, і керівника, директора. Пріоритетні програми. Значить, ми вже провели таке спільне засідання і свої пріоритетні програми ми вирішили, що це буде допомога потребуючим нужденним, харчування і гігієна, <clears throat> тобто прання, ну, там, догляд за такими, ну, дійсно тяжко хворими чи одинокими людьми.
Бо там... Тобто це такі вже зовсім. Такими дуже нужденними.
Стоїть питання про те, що сьогодні справді у місті не вистачає дитячих закладів, особливо дитячих садочків. Ну, ви знаєте, це, мабуть, в кожному місті були дитячі садки, садки забрали під бізнес, сьогодні залишається і ставимо собі за мету. Це великий проект, дуже великий проект. Це не буде дуже так вирішуватися за один рік, за два, але таке питання стоїть.
Швидко.
І пріоритетні програми громад. Тобто ми будемо збирати громад, ми будемо збирати, робити опитування, і які пріоритети намітить громада, такі проекти ми будемо виконувати.
Ну, допомога неповносправним дітям.
Так. На найближчі плани, буквально на пів листопада і грудень місяць, тобто плани до кінця року, які в нас є. Ми маємо провести акцію на День Миколая для товариства «Мозок». Ну, є таке товариство, вони <clears throat> мають неповносправних дітей. Справді, це товариство, ці люди, вони кинуті на призволяще, і ними держава не опікується, ніхто їм абсолютно не допомагає, вони залишилися сам на сам. Ми маємо провести Ми маємо провести опитування в громаді щодо гострих проблем. Тобто, щоб ми визначили, які проблеми є в кожній громаді, і щоб тоді зробити, ну, пріоритетні якісь програми. Ми повинні провести круглий стіл, щоб все-таки сказати за наш фонд. Це має бути громада, люди і влада. Ми громадські організації будемо запрошувати на цей круглий стіл також. Ми маємо зробити сайт і тематичний випуск газети «Сила громади». Що вже зроблено нами? Значить, ми зареєструвалися буквально тиждень тому. Ми маємо вже всі реєструючі документи. Ми формуємо ендаумент, і попередньо це вже є 100 тисяч гривень. Це недоторканий капітал самого фонду. І 100 тисяч гривень наша спостережна рада вирішила, що за цей рік ми поповнимо 100 тисяч на благодійний фонд.
Угу.
Виготовлено вже є 10 скриньок для благодійних внесків. Тобто ми готові поставити ці скриньки безпосередньо і в кредитній спілці, і в інших, і в церквах, і в інших громадських організаціях для того, щоб справді ці скриньки працювали вже.
Як податкова на це буде дивитися?
Прошу.
Як податкова на це буде дивитися?
Це є офіційний фонд, там є з замочком, все, податково до цього немає, тому що це є зовсім зареєстрованої іншої юридичної особи.
Угу.
Це не самої кредитної спілки.
Все, все.
Так. Отримана згода на розповсюдження інформації у церковних громадах. Тобто ми маємо від єпископа згоду про те, що у кожній церкві буде оголошено про наш фонд, і ми будемо безпосередньо працювати з усіма громадами греко-католицької церкви. Ну і пройдено навчання та стажування членів правління. Було одно таке навчання, я була на цьому навчанні в Києві. Є таке об'єднуюче товариство ІСЕР єднання безпосередньо в Україні, які ті навчання проводять. Ну, вони об'єднують багато таких благочинних фондів, і, власне, вони починають вчити, як працювати цим благочинним фондом.
Угу.
Перспектива. Благочинний фонд «Рідня» – це є дієвий інструмент для соціального самофінансування громадських потреб. Тобто буде потреба в громаді, буде вирішувати питання громада, частина коштів буде з громади, частина буде від бізнесу, частина буде від влади, і всі питання в громаді, якщо громада схоче, буде вирішено. Я вам хочу сказати, що от справді я брала участь тепер Ну, навчанні ми були в Польщі, Словакії, Чехії, в Австрії. Проїхали ці благочинні організації. І деякі благочинні організації, які працюють вже по 13 років, є 7 років, є 5 років. І знаєте, трошечки таке, ну, насторожливість була, що легкого немає нічого. Легкого немає, тому що ми самі знаємо, як ми будували кредитну спілку і як ми далі йдемо з людьми. З людьми тяжко працювати, але прозвучала одна така фраза, що на початку було дуже важко, тому що люди мали мислення, думку совєтську. Оці слова були сказані, для мене це було так, ну, я це розумію, тому що, а що, як прийдеться нам працювати безпосередньо, ну, у наших громадах. <clears throat> Можливість стати благодійником кожному члену кредитної спілки або члену громади. У мене інколи виникає таке питання. От дивимося по телебаченню, по радіо, там людина чи там дитину треба лікувати, і сім'ї потрібно там якихось 30 тисяч євро, і справді людина не має звідки взяти, і це постійно оголошується. Я собі так думаю, в Україні є 45 мільйонів, тільки 45. 15 мільйонів – це працююче населення, 15 мільйонів – це пенсіонери і 15 мільйонів – це є діти. Якщо тільки з одної людини працюючої в місяць по одній гривні – це є 15 мільйонів. Значить, кожна людина би могла дати тільки одну гривню. І це би справді принесло дуже велику користь для інших людей. І далі, можливість кожному потребуючому стати також благодійником. Тобто, ну, якимось чином так само треба передати це добро.
Якимось чином також добро передати.
І це вже, напевно, на завершення. І блаженніше давати, ніж брати. Ці слова заохочують проявляти любов до людей і надихають робити добрі справи. Людина може бути по-справжньому щасливою тоді, коли безкорисно робить добрі справи. І ще вам скажу, що доброту важко роздати, бо вона завжди повертається. Дякую.
Питання можна?
Зараз давайте так.
У вас закінчилось.
Питання, так. Питання раз, два, три. На всі три презентації, в кого які, прошу.
У вас закінчились 100 тисяч, значить, і
Я...
Я вже говорю відповідь.
благодійних внесків не вистачає, мало.
По одному.
Добре.
Ні-ні.
Що будете робити на слідуючий рік?
Я зрозуміла. Я зрозуміла. Значить, по-перше, 100 тисяч йде в недоторканий капітал.
Ендаумент.
Він
Ну це ви
Недоторканий фонд.
недоторканий.
вживаєте мудрі слова, вони були на навчанні, розумієте?
Значить,
Не можна таких слів вживати, люди того не потребують. Дивіться, це є капітал, який ви ставите і використовуєте тільки відсотки.
це є капітал самої організації. І цей капітал розумно повинен розміститися десь під відсотки. Я думаю, що він повинен стояти в банку, але ми думаємо, що якимось чином він має бути в кредитній спілці. Значить, він буде стояти під відсотки. І благочинний фонд буде роздавати, так як ви кажете, чи користуватися тими коштами, ну воно трошки не так буде, тільки з відсотків. Цей недоторканий капітал, він повинен кожного разу поповнюватися. Ну, якщо ми будемо в групах, то я можу більше розказати, як його формують безпосередньо з громади, з людей і так далі.
Ну, це я думаю, більше група проводить.
Але я можу багато розказати.
Пані Марія, запитання, а ви вже проводили якусь благодійну акцію чи
Перша буде
Перша благодійна
комусь?
Миколаїв.
акція буде на Миколая, це ми
Миколаїв.
Тобто ще не
сказали
Ні.
було, так?
безпосередньо від благочинного фонду.
Ми не могли, бо не були легалізовані.
Ми проводили від кредитної спілки, але зараз ми маємо це провести, і до цієї акції буде
Ми проводили за власні кошти.
Так, ну просто не через фонд.
залучена не тільки кредитна спілка дала гроші. Ми маємо зробити, ну, у нас є великі ідеї, ми хочемо через школи, через громадські організації, через підприємства. Ми маємо дуже багато справ і роботи.
І ми вам ще підкажемо, яку вам роботу треба робити.
Дякую.